З тої сторони, во, де дорога, і з того боку жили так само, поляки жили. Той бургер, але Куба. То, то так і звали, що до Куби пішли. А той бургер, поляк теж, але Міхал. Ні, Міхал, той Куба назвав, той бургер Міхал, але називався, кликали його Моцний, бо він казав, що він дуже моцний. Ну, вони мали, як кажуть, господарку, коні. То наші свята ми святкували як польські свята, от Різдво, Великдень, то ми не, не, не робили так фізично, щоб можна було. А вони навпаки, на наш Великдень чи на, на Різдво, то вони починали якусь роботу, то на Великдень гній возили фірами, то ще то таке. Але стали вони фольксдойчами за німців, і в кінці, в кінці війни так само, як кажуть, виїхали, не було їх.
Але виїхали до Польщі чи до Німеччини?
Ну, їхали до Польщі. Їхали до Польщі, бо навіть полька, яка з тої сторони жила, то вона навіть, ну, я знаю, може, то вже п'ять років, або може більше років, може десять років, вона навіть листа написала, щоб її е, е, дати, підтвердити якісь документи, вона там виробляла, може, на пенсію, або що, що щось треба було їй, то вона щось таке писала до сестри.
Документи про, про що? Що звідси вона є чи?
Ну, за підтвердження, що вона тут жила.
Угу.
От. А тато під кінець війни так само, то ще, ще збирав гроші, бо ще треба було поле докупити, а той Куба Бургер каже, нащо тобі йти те поле, буде війна. Він був якимось таким трохи, знаєте, політично підкутий, і він то все знав, мав таку стару стодолу. Стодола була така, ну, розвальоха. Я навіть десь є, що тато з мамою спеціально були десь, зробили фотографію із старшою сестрою і братом, щоб на пам'ятку показати, яка стодола була в того бургера, в того поляка. А він казав, на що ти купляєш, буде все одно, прийдуть москалі, заберуть то все до колгоспу, каже, не, не купляй, маєш щось робити. Е,